Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at
11-й Олександр Рембеза, номер 7 капітан Ярослав Коваленко та четвірка Валерій Джус. Максимус, друзі, зараз ми спершу відзначимо цей гол від Максимуса. Швидкий гол у звітнім матчі на рахунку номінальних гостей, друзі, 1-0. Максимус виривається в лідери вже на 50-й секунді. І капітан Максим Скрипка. Зараз він завдає точного удару низом у ворота Вадима Полякова, стража ФК Лідер. Скрипка повертає Федоренко для 10-го номера. Удар по воротах. Становищу команда Сергія Кукля мала успіх у поєдинку проти Максимуса 2-0 минулого ігрового тижня. Стосовно лідерства, п'ята хвилина триває. І ті ж 1-0 маємо на користь Максимуса. Зараз непогано проривається Міщенко. Міщенко. Удар у ближній низ переслідує і лідер м'яча перехоплює. Олександр Рембеза. Ще один успішний ривок. Момент. Удар. Блок ставить Максима Скрипки. Джус. Праворуч на Рембезу. Він проходить Лапина, він проходить Провоторова. Віддає момент. Гол для друзі. Максимус знову захищається і на власні м'яча захоплює команда номінальних гостей. Скрипка. Семенюк. Момент. 2-0. 10-та хвилина. І дубль від Максима Скрипки, друзі. Саме екватор першої половини зустрічі. ФК Максимус забиває свій другий м'яч. Рембеза, момент, Рембеза! Простріл, друзі. І знову лідер не реалізує. Семенюк простріл, влучає м'яч у стійку, добивання і летить третій. Летить третій у ворота Вадима Полякова. 3-0, 14-та хвилина. Опонента на Андрія Провоторова.
Джус. О, гол! Гол, друзі. Першим дотиком Ярослав Луговий відправляє м'яча у ближній кут воріт Максимуса. 16-та хвилина. Нарешті м'яч від Лідерс. Скільки було створено колективом Ярослава Коваленка. І навіть ще там за кількістю тих нагод Лідерс не переважає Максимус насправді. Втім, суперники зустрічали Міщенко після Казістов. І знову себе на власній половині проявляє Казістов, відпрацьовуючи на оборону Міщенко. А момент! І четвертий гол від Максимуса. Міщенко. Не тільки ж капітану забивати за Максимус сьогодні. Так, друзі, 4-1. 19-та хвилина. Богдан Міщенко. Джус. І м'яч під правою. Джус пробиває. До Вадима Полякова. Кириленко. І ще одне перехоплення від п'ятірки. Проходить двох і момент у Максимуса гол. Це прекрасний м'яч від Максимуса на 23-й хвилині. Друзі, Богдан Кириленко. 5-1 встановлює п'ятий номер Максимуса. Бере на себе кілька суперників. Абсолютно успішно. Богдан Кириленко. А потім іще й стіночка проходить із Максимом Скрипкою. Відборі м'яча. Джус. Джус залишає Поляков, вимушений вмикатися, виходити, але м'яча не дістав у підкаті. Друзі, Максимус забиває ще один гол. 6-1. 24-та хвилина. Семенюк. Джус знову одержує. Валерій Джус. Низом рикошетить м'яч небезпечно від Міщенка. Міщенко, друзі, стане рахунок 7-1. На 28-й хвилині Богдан Міщенко. У чужі порожні ворота. М'яча до... Так, друзі, відновлюється гра після тайм-ауту. Зараз знову момент для Валерія Джуса, і він пробиває зі штрафного. Кутовий, кутовий даруйте, Лідерс виконує. Це розіграш перехоплює і не влучає після перехоплення Кириленко. За Максимус бажає чемпіонства колективу. Скрипка. Поки прицілюється, Скрипка ще правіше йде і звідти наносить точного, друзі, удару. Максим Скрипка, 33-я хвилина. Скрипка робить покер.
Влучив м'яч у ногу Якова Лапина. Із ауту Ярослав Коваленко, Олександр Рембеза. Точно, Старшинін увійшов, прострілив. Рикошет, друзі. Рикошет приносить Лідерс другий гол у сім поєдинку. На 35-й хвилині номінальні господарі відзначаються вдруге. 2-8 рахунок на табло.
Що там? Там рикошет же якийсь, не автогол.
Оголошує рефері. Простріл. Коваленко. В штрафній зоні Коваленко. Момент у Кепо. Скрипка зі стандарту. Дійшов м'яч. Федоренко б'є в ближній. Часу Рембеза прибирає, віддає Коваленко. Коваленко м'яч у нього і скидає назад Коваленко. Вже на ривку Кириленко. Він перехоплює цю передачу на Романа Старшиніна. Як же здорово Олександр Рембеза прибирав суперника, котив. Ось це було саме.